Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 50 на 50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення. Ціна такого комплекту 4530 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.